Про наступ українців заявила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони «Південь» Наталія Гуменюк. Вона також додала, що на Херсонщині після точних ударів ЗСУ окупанти не хочуть йти в атаку та розміщуються на своїх укріплених рубежах, передає телеканал. За інформацією оперативного угруповання військ Каховка, українські військовослужбовці прорвали першу лінію оборони російсько-окупаційних військ у Херсонській області, там бойовики Д Н Р відійшли зі своїх позицій. Разом з ними втекли і російські десантники. Також на Херсонщині ЗСУ знищили практично всі великі мости в області. Йдеться про Антонівський залізничний, автомобільний та Новокаховський. Залишилися лише пішохідні переходи. Російська армія виявилася відрізаною від постачання озброєння та особового складу з території Криму. Для України це блискучий шанс повертати свої території, повідомили у ОУВ. За інформацією голови Бериславської РВА Херсонської області, ЗСУ влучили у Бериславський машинобудівний завод на Херсонщині, де війська РВ розташували свою техніку, боєприпаси та живу